Шановні майстри, ви шукаєте собі будівельний міксер, зверніть увагу на міксера від торгової компанії Alcest. Вони називаються Stark. У них два міксера. Перший ось такий дворучний, другий в вигляді дрилі. У першого М14, у другого патрон. Тут одна швидкість, тут дві швидкості. Тут потужність 1350, тут 1050. У обох регулюються оберти. Хочу зазначити, що ось цей старшу модель треба трошки поюзати, щоб щітки притерлись, і потім вона стає адекватно працювати і працює на першій швидкості. Бо на огляді вона трошки некоректно працювала. Але ціна 3200, 2500 тисячі, гарантія на обидва 3 роки, достойні варіанти, детально про них я розповідаю на каналі YouTube. Але саме головне, не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ.